Це королівська битва в Майнкрафті. Ми поділилися на три команди по два гравці, але, на жаль, в своїй команді я був сам. На все про все в нас є сорок п'ять хвилин. За цей час ми маємо виконати три цілі. Перша з них – добути корисні копалини для броні та зброї. Друга – зачарувати свою броню. Третя ціль – це золоті яблука, щоб точно перемогти. Скрафтивши кам'яні інструменти, я почав прокапуватися вниз, у надії знайти печеру. І знайшовши таку, я почав прокапуватися вниз, щоб легше було спуститись. І чую, що там дуже багато мобів. Тому вирішив просто викопатись і просто пробігти повз них, щоб мене не вбили. Тому що в мене не було їжі.
Діаманти є заліз. Так, ага, тут є багато ресурсів, як ви бачите. І на даний момент я відбіг. Дуже класно. І буду бити кріпера. Оп.
Скрафтивши залізне кайло, я почав гріндити.
О, біжим, біжим, біжим. Оп. Нас трошки бустанули. Просто біжимо на пролом. Навіть не оглядуємося, у нас ХП нема. А що нам робити, до речі, без ХП? Акуратно. Друзі, гляньте, яка стежка. Фух.
І добувши ще певну кількість діамантів, я почав підніматися нагору. Піднявшись нагору, я почав добувати листя, із якого не випало жодного яблука. Не знаю, можливо, я такий невезучий, чи вони взагалі не випадають з берези. Також, набравши відро води, я почав прокапуватися вниз, щоб знайти печеру з лавою. Для обсидіана.
Що ми зараз робимо? Давайте. Де мої блоки ділись? А во, отут всі. Іначе я з собою, друзі, воду брав, я не розумію. Ой-ой-ой. No. Please.
Так, друзі, я попав в халепу. У мене немає їжі. Давайте швидко забудуємо. Там діаманти є. Ой-ой-ой.
І пробувши на волоскові з одним сердечком, я все-таки зміг вижити.
Одне хп, друзі, все, погнали. Спідраним, як ми вміємо. З вами. Ой, блін, я щось затупив. Ні, ні, ні. Все, найс. Все, найс, зато застроїли. Отут, все, найс. Все, пока, кріпер, пока. Так, друзі, давайте зараз быстро скрафтим діамантове кайло, добуваємо і все, і тікаємо.
І добувши потрібну кількість обсидіана, я почав підніматися наверх.
Оп.
І вже вдруге, викопуючись на поверхню, я вирішив добути лосося. Але як тут дещо сталося. Не знайшовши риби, я вирішив іти далі. Але побачив гравця вдалині і вирішив сховатись. Якщо ви не побачили його, то ось, як він має виглядати. Але це був гравець команди номер один. І чекаючи, поки він пропливе, я за ним стежив. Я мав бажання дати цьому гравцеві бій, але, на жаль, забув про те, що у мене не було їжі, щоб з ним боротися. Тому я вирішив його трошки почекати, щоб просто втікти.
Чекаємо, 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 чекаємо.
І бігши від цього гравця, я вирішив знайти місце, щоб трошки е, перечекати, скрафтити собі інструменти та частинки броні, яка мені була необхідна. Знайшовши таке місце, я почав крафтити діамантовий меч. І під час того, як я крафтив лук, я замітив в чаті це. Гравець з команди один вбив гравця з команди два. І паралельно з цим я забув, що для столу зачаровувань треба тростина та шкіра, якої в мене не було. І тому я не зміг скрафтити стіл зачаровувань. А для золотих яблук, які мені треба для третього завдання, я скрафтив мотику і вирішив, що треба добути яблук для золотих яблук, тому що потім мене може можуть вбити. Але яблук так і не випадало. Я не знаю, чи то Майнкрафт знущається наді мною, чи просто я нуб, який добуває листя з берези, а не з дуба. Глянувши в чат, я побачив, що гравець з другої команди вибуває, і команда два вибуває теж. Продовживши гріндити листя, я так і не можу вибити ніяких яблук. За мною вже стежать два гравці, а моя удача так і навіть не з'явилась. Тому, взявши ще лосося і закинувши заліза, я продовжив добувати листя. Не виконавши друге та третє завдання, я все-таки все одно вирішив нападати на команду під номером один. Розуміючи, що в мене немає шансів, я вирішив напасти неочікувано, коли вони будуть окремо і будуть від'єднані від одне від одного.
Окей, окей. От розслабився, все, пішли, пішли, пішли до нього. Бистріше, бистріше.
Давай, давай, давай. Давай, дожмем, дожмем, дожмем його. Ах, собака.
І вже даю велику кількість хітів. Я сподіваюся, що він помре. Аж тут. Дякую за перегляд, давайте поставимо п'ятдесят лайків і вийде нове відео по Майнкрафту. Всім па-па!